Обчисліть синус арккосинуса корінь із трійки навпіл. Це дуже легко. Навіть ті, хто вивчають математику на базовому рівні, знають, що арккосинус корінь із трійки навпіл – це такий кут, косинус якого дорівнює корінь із трійки навпіл. Ну, ще бажано знати, що це кут із проміжку від 0 до π, ну то вже таке. Арккосинус корінь із трійки навпіл – це в нас буде π на 6. Згадайте, це кут 30 градусів. От як людям, які не розуміють, що таке арккосинус, працювати? От дивіться, ви шукаєте корінь із трійки навпіл саме там, де косинус, а потім звертаєте увагу, до якого кута це має відношення. Пі на 6, можна записати 30 градусів, якщо градусна міра. От арккосинус, наприклад, корінь із двійки навпіл. Шукаємо корінь із двійки навпіл саме там, де косинус, пі на 4. Наприклад, вам потрібно обчислити арксинус однієї другої. Хто знає, який кут має синус 1 друга, тоді одразу пише, що це пі на 6. Хто не знає, за табличкою шукає синус 1 друга і знаходить кут. Тобто табличку проходимо якби в зворотньому напрямку. Ну і залишається тепер визначити синус арккосинуса, підставляючи туди замість арккосинуса корінь із трійки навпіл, підставляючи замість арккосинуса пі на 6, синус пі на 6, і це буде 1 друга. Відповідь 0,5, якщо з короткою відповіддю, от бажано записати в такому вигляді. Взагалі є формули, є тотожності для обернених тригонометричних функцій. Це така краса, це просто тема бомба. Для тих, хто вивчає тригонометрію на профільному рівні, ви можете зазирнути в мій курс алгебри 10 класу, є окрема тема, і поцікавитися. Ну, дуже цікаво і дуже багато, навіть графіки можна будувати. Раніше це було на ЗНО в минулі роки. Зараз це може трапитися тільки, якщо тут табличне значення. Ну, я так думаю. Якщо тут якісь значення, наприклад, там 3 п'ятих або там 5 тринадцятих чи ще щось інше, тоді потрібно застосовувати піфагорові трійки, можливо, або тригонометричні тотожності. Не буду тут довго зупинятися, ви зрозуміли? Ну не можна показувати тригонометрію без обернених тригонометричних функцій. Аж ніяк. Це важливо розуміти.